Ну що, поїдемо до тебе?
До мене? Вже?
Чому б ні? Пригостиш мене чаєм.
Кожен хлопець на моєму місці хотів би зірвати такий джекпот на першому побаченні, але чи варто пускати додому невідому людину? І чого саме до мене, а не до неї? Що вона приховує? Свою неохайність? Свого чоловіка? Свого неохайного чоловіка? Кільця на руці немає, як, власне кажучи, мабуть, і чоловіка. Можливо, вдома на неї чекає дитина? Кого кохає Скай із цуценячого патруля?
Хто?
Дітей у неї точно немає. Одиначка. Хм, хто з грабіжником поведеться? Пускати її додому – це лотерея. Якщо, звісно, у вас не стоїть охоронна система від ВЕНБЕСТ і сигналізацією Аякс, за які я сплачую всього-навсього шістсот дев'яносто дев'ять гривень на місяць. То що, поїхали?
Я щось вже передумала.
Чого?
Ти ж псих, сам з собою розмовляєш.
Не мій тип.